Всім привіт! Більшість початківців, коли починають ловити хижака, стикаються з проблемою вибора поводка для свого спінінгового комплекта. Зараз в цій передачі якраз ми постараємося зробити так, щоб у вас було менше помилок в цьому виборі, щоб ви розуміли, які типи поводкових матеріалів бувають, які їх переваги. Тобто буде все про різні металеві поводки, про різні флюрові поводки, якої довжини його обирати, яка є вага цього поводка, властивості цих матеріалів, для яких приманок які поводки будуть краще, і мій особистий підхід для вибору поводків. Щойно риболов початківець хоче починати вриватись в цей спінінговий двіж, він може йти двома шляхами. Перший шлях – це піти в YouTube за порадами або на якісь профільні риболовні спільноти. Там є шанс нарватися на два радикально протилежних табора. Один називається радикальні металісти, які радять металевий поводок в будь-яких випадках. Інший табір – це радикальні прихильники флюра, які вважають, що флюр – це відповідь на всі питання, які можуть у вас виникнути. Правда, по факту знаходиться десь посередині. І е, добре, якщо ви хоч якось підготувалися до цього, ну, типу наповнивши свій мозок інформацією. Є гірший варіант, коли ви щойно прийшли в магазин і не займалися попереднім підбором інформації, а проблему вибору свого комплекта і, відповідно, свого поводка перекладаєте на продавця. Кажете йому, це з пацанами завтра їдемо на рибалку, запросили, зберіть мені спінінговий комплект, ловити будемо хижака. Вони зразу уявляють собі, що хижак – це буде здоровенна щука з гострими зубами, все вам повідкусує, ви завтра прийдете до них з претензією, чому відкусили мені приманку. І, відповідно, перший поводок вам дають металевий. Добре, якщо це буде якийсь якісний, достатньо там делікатний продуманий поводок, а погано, якщо це буде якесь одоробло з незрозумілою фурнітурою. Які є задачі нашого поводка? Основна базова задача – це оцей наш шнур риболовний захищати від пошкоджень, які спричиняються абразивами, тобто ракушками, карчами і щучими зубами. Друга задача нашого поводка – бути малопомітним, щоб не насторожувати нашу потенційну здобич. Це стосується ловлі там форелі в прозорій воді, окуня мікроджигом взимку або ловлі риби в морі. Яким чином ми можемо справитися з цими задачами, щоб нам було добре і результативно? Перший варіант – це ловити там, де нема абразива.
У вигляді ракушок, корчів і щучих зубів, але ж так не проходить, тому що, як то кажуть, де корчі, там харчі, відповідно, по-любому стикнетеся з абразивом, тим чи іншим, або сумарно із корчами і щучими зубами. Якщо ви ловите будь-якого хижака, окрім щуки, вам доведеться використовувати флюорокарбон. Тобто ловите по злому, заросшому абразивом дну, корчі, ракушки, все таке от захламлене і хоче пошкодити ваш шнур, використовуєте флюр. Хочете ловити окуня мікроджигом, використовуєте флюр і бажано тонких діаметрів. Чому це важливо? Тому що на деяких риболовлях мені доводилося замінювати флюр, наприклад, нуль двадцять чотири на нуль шістнадцять, і окунь вмикався, а до того ніби його там і не було. Хочете ловити судака в злому коряжнику, використовуйте також флюр, тільки бажано більш товстих діаметрів, тому що там і абразив більш жорсткіший, і риба ця найбільш крупна все-таки, і є шанс, що просто розривного навантаження тонкого флюра може не вистачити для боротьби з трофеєм в заросшому коряжником місті. Ловите щуку цілеспрямовано на будь-які приманки, окрім силіконових, металевий поводок – це є ваш вибір. А які є типи цих поводків, зараз розберемося, і які плюси і мінуси кожного з цих поводків так само розберемося. Перший базовий поводок – це, як я називаю його, дешманський зелений поводок з базару. Виглядає він плюс-мінус от так от, тільки я не знайшов у себе поруч з роботою такого. Він є по факту вдвічі товщим за цей. Він є ще з додатковою е, силіконовою такою ізоляцією ззовні, він багато важить, він е, важкий, з дуже неякісною фурнітурою. Ну, коротше, в нього все в мінусах, окрім ціни. Він дешевий, да? Але він часто є ненадійним, тому що один поводок з партії може витримати заявлених п'ять кілограмів, інший може не витримати навіть і двох. Тому такий тип поводків я не раджу використовувати нікому і ніколи, незважаючи на їх дешеву ціну. Другий вид металевих поводків – це вольфрамові багатожильні плетені поводки. Це, скажімо так, привід із минулого, вони були досить популярні десь так років п'ятнадцять-двадцять тому. Що у нього в плюсах? Він є м'який і достатньо тонкий. Це плюс. Він є відносно бюджетним по ціні, це теж плюс. Але він є одноразовим і це є суттєвим мінусом. Тобто, щойно він десь пройде по зубам щуки після клювання, або через якийсь зачеп, через якусь гілочку отак от перекрутиться під навантаженням, він перетворюється в такий от поросячий хвіст і, е, і негарно виглядає, і не є функціональним. Дехто його потім вирівнює, розтягує отак, от прогріває запальничкою. Але в мене в таких випадках ставалися такі моменти, що в нього десь або жили починали вилазити з, з цієї структури, і він часто втрачав, скажімо так, по міцності. Відповідно, цей тип поводків я е, можу вам радити використовувати тільки якщо, ну, типу, ніяких інших взагалі немає. Але щойно одна щука вам його травмувала, ну, доводиться його викидати. Далі йдуть багатожильні поводки металеві, так звані тросики в народі. Це Різні варіації, ось один, другий, третій. Вони бувають в варіаціях один на сім, це по жилам, один на дев'ятнадцять, сім на сім. Це все впливає на їх м'якість і так далі. Проте, якщо говорити про їх позитивні е, сторони, це, по-перше, доступність в точках продажу. Тобто, ну, типу, майже на будь-якому ринку, магазині ви знайдете їх в продажу. Раз. Е, достатня доступність по ціні. Ну, це теж плюс. Е, вони трошки менш одноразові, ніж вольфрамові. Тобто, типа, вони можуть пережити пару клювак, ну, не сильно злих, і не супер сильно травмуватись. Але, ну, типа, це в хорошому випадку. В нехорошому випадку вони теж можуть покоцатися, перетворитися в щось отаке погнуте, і їх потім дуже важко, а іноді неможливо порівняти. До мінусів цих поводків відноситься неякісна або неспівмірна з розривним навантаженням самого поводця фурнітура. Тобто він може мати розривне навантаження п'ять кілограмів, а оці от застібки можуть бути такими, що ну, там двадцять кілограмів легко витримають. Питання, навіщо такі об'ємні, важкі речі, мені невідомо. По-друге, вони сюди допихають оці от вертлюги, які тут є абсолютно непотрібними, і збільшують його вагу і габарит, і збільшують його знов-таки ціну. Відповідно, ними можна користуватися, але це не є топ-вибір, як на мене. Далі у нас іде вже більш вища ліга, це титанові поводки. Вони бувають в двох базових варіаціях. Це титан на обжимних трубочках. Ось так от він виглядає. Тобто тут фіксація нашої петлі, в якій знаходиться застібка або будь-що, вона відбувається за допомогою обжимних трубок. Титан-скрутка, як на мене, є ідеальним варіантом металевого поводка, окрім одного параметра – це його ціна. Він коштує в середньому раза так в три-чотири дорожче за звичайний поводок, типу тросик, оцей багатожильний. І плюс в продажу його, відповідно, знайти трошки важче, тому що, ну, типа, дорогими елементами оснастки далеко не кожен магазин торгує, а скрутки то взагалі вкрай рідко зустрічаються в продажі. Його суперсилою є е, протистояння будь-яким деформаціям. Тобто ви його можете крутити, він може у вас е, перехльостуватися за трійники вашого воблера. Це, до речі, є основним базовим зачепом, коли ви ловите хижака там твічингом. У вас е, ваш, е, ну, типу, от візьмемо там стандартний поводок якийсь, береться, вішається за петлю приманки. І потім ви робите твічингову проводку. У вас десь на проводці трійник піймав поводок. Ви робите різкий ривок, все, поводок тут погнутий, може навіть погнутий в декількох місцях. З титаном така історія не стається. Якщо говорити про іншу версію нашого титанового поводка, а саме про поводок на обжимках, ось цей от, то у нього обжимки є відносно слабким місцем, якщо це, наприклад, виробник десь зробив два типи помилок. Перший – не дообтиснув ці трубки, відповідно, ця петля може просто розщолкнутися десь на великому навантаженні. Варіант другий, він навпаки сильно їх затиснув максимально, і ви потім ще і десь там на виважуванні риби, на якихось зачепах частенько ним користуєтеся, і в місцях обжима він може, будучи частково пошкодженим, отримуючи потім додаткові навантаження, може десь там зломитися. Періодично мої товариші втрачали дорогі японські воблери саме на отакого типу поводках. Але, ну, типа, я не, я не знаю, як цьому протистояти, ну, окрім, напевно, використання е, поводків саме скруток. Я вважаю оце самим топовим варіантом е, поводок титановий скрутка для ловлі на воблери твічингом. Його, ну, майже неможливо втратити, ну, окрім варіанта, що ви десь в зачепі воблер обірвете, або щука клюне вище повідка і зріже його. До речі, щоб цього не відбувалося, то треба ставити довжину поводка металевого такою, щоб вона була як мінімум дві довжини вашого самого довгого воблера, який ви використовуєте зараз на риболовлі. Тому що періодично під час проводки ваш воблер з поводком можуть складатися в одну лінію. Відповідно, тим самим зменшуючи ефективну довжину поводка, от вона от зараз лишиться лише такою. Все, відповідно, якийсь там промах щуки, і добрий день, воблер з нею поплив. Тепер більш бюджетний поводок, але один із моїх самих улюблених, саме з металевих. Він називається поводок скрутка. Чому він класний? Тому що він є чемпіоном по парі параметрів. Перший з них називається вага. Він, як правило, продається в варіаціях без фурнітури. Відповідно, ви отримуєте вагу виключно самого металу. Це класно. Він не перегружає вашу снасть. По-друге, він є чемпіоном по ціні. Бо, знов-таки, на ньому немає цієї фурнітури, відповідно, ви платите виключно за цей шмат металу. Буває він в двох варіаціях: з одним запаяним краєм, другим незапаяним, яким ви можете користуватися, ну, умовно, замість застібки, відкриваючи, закриваючи, сюди розміщуючи приманку. Можете сюди поставити застібку, якщо хочете. Для чого ця запайка потрібна? Для того, щоб сюди не попадали вітки вашого шнура, особливо це актуально при ловлі твічингом, відповідно, щоб ваш шнур не пошкоджувався вже об елементи вашого повідця. Тепер, якщо говорити ще про додаткові плюси, це те, що ці поводки можна дуже легко виробляти самому. Це прям, ну, реально задача, там, не знаю, двадцять-тридцять секунд. До речі, якщо це відео набере тисяч сто переглядів, то я обіцяю зробити окреме відео про те, як самому виробляти повідці, які будуть класними, дешевими, і вам буде приємно ловити на речі, зроблені власними руками. Як виглядають ці матеріали для заготовок? Ну, умовно, якісь там такі от бабіни з різної товщини металом, з різною розривною. Ви їх, відповідно, використовуєте як сировину для виготовлення цих повідців. Тепер до єдиної, як на мене, негативної риси, можливої в такому типі повідців. Це Те, що ви, якщо будете використовувати цю нашу петлю як альтернативу застібці і там сотні разів відкривати, закривати, відкривати, закривати, є така штука, як втомлюваність металу. І, відповідно, з часом воно може потім тут ослабнути і колись зламатись. Хоча, по факту, в моїх умовах, в мене, можливо, там раз чи два було таке, що поводок на цьому місці зламився. Найчастіше він просто обривається десь в зачепі, тому що використовується якраз по таким злим місцям. Тепер, якщо говорити про властивості цих матеріалів, вони бувають матеріали різні по пружності. І краще, як я називаю, мати щось більш сталисте, тому що воно тоді бамс, повертається легко до свого первинного стану, а не залишається після якоїсь легкої деформації там, в зігнутому варіанті. Тому більш сталисті варіанти це є в плюс. По-друге, ви маєте розуміти, що є різна номенклатура товщин. От дивіться, порівняйте цей повідець і цей. Цей десь, напевно, втричі тоньше. Відповідно, він класно підійде для якихось делікатних ультралайтових снастей, він не буде їх перенавантажувати, а без фурнітури він важить, будемо казати, взагалі нічого. Розібрали наш метал, тепер розберемо наш флюр, тому що використовувати ми його будемо все-таки набагато частіше. Які у нас базові переваги нашого флюра? Перша його базова перевага – це здатність протистояти абразиву. Тобто цей матеріал, по суті, для того і створений в риболовлі, щоб бути захисником вашого шнура від ну, всього того, що я вже перелічував, каряг, ракушок і там всього іншого гострого. Друга базова перевага флюра в порівнянні з металом – це його м'якість. Тобто в тонких діаметрах флюр, він у нас, ну, типа, співставний з моножилкою по м'якості, відповідно, вам класно буде його використовувати на різних варіантах мікроджигових монтажів або на різних варіантах ультралайтових приманок, там, воблерків, блешень дуже маленького розміру. Третя базова перевага нашого флюра – це його малопомітність у воді. Раніше любили розповідати про невидимість, але це більш така, ну, типа, заморочка, по факту вона є малопомітністю. Особливо це стосується тонких і середніх діаметрів. Це супер важливо для ловлі в прозорій воді і обережних хижаків. Тобто в морі, коли мені доводилося ловити в морі якихось морських хижаків, поки я не ставив тонкий флюр, я міг взагалі не отримати клювань. Це ж саме стосувалося, наприклад, ловлі окуня взимку, десь у нас там навколо київських водоймах. Ще одною базовою перевагою флюра є можливість його в'язати напряму до шнура різними вузлами і так само в'язати його напряму до приманки або до застібки, якою ви причіплюєте приманку. Якщо вам, до речі, цікаво, щоб я записав відео про вузли для флюра, то пишіть про це в коментарях, зробимо. Ще одна суперова перевага у флюра – це супервеликий асортимент діаметрів і розмоток. Тобто ви можете знайти щось топове від японців.
Щось більш бюджетне. Знайти це в розмотках, там, не знаю, десять метрів, двадцять метрів, п'ятдесят, навіть триста. Тільки пам'ятайте, що більші розмотки при однаковому виробнику флюра будуть більш бюджетними, якщо в розрахунку за метр флюра рахувати. Тобто, якщо рветесь так, що ви за сезон, там, не знаю, сотнями метрів той флюр використовуєте, то шукайте його у великих розмотках, тому що за бобіну ви заплатите один раз, а не десять разів за бобінки по десять метрів. Крім вибору розмоток, ще великий вибір діаметрів, тобто ви можете закритись там, не знаю, якимись діаметрами там, від нуль, там, не знаю, сто чотири міліметра і до, там, не знаю, нуль вісім міліметра, тобто під будь-які умови, під будь-які типи приманок, типи, скажімо так, можливих абразивів, ви знайдете собі необхідний діаметр вашого флюра. Якщо говорити про мінуси, ну тут навіть не про мінуси, а просто про фізичні властивості самого матеріалу, наш флюр є тонучим матеріалом. Якщо ви використовуєте товстий флюр, якийсь от такий от, у вас поводок із такого матеріалу буде стояти перед поверхневою приманкою, типу поппера і вокера. Є варіант, що вона буде просто притаплювати його носову частину, і приманка може не отримати правильної гри. Просто пам'ятайте про ці властивості матеріалу. Також бувають і фабрично виготовлені флюрові повідці. От виглядають вони так в упаковці. Отак, без упаковки. Бачите, з товстого флюра, як правило, їх просто під щуку виготовляють. Без фурнітури цей би повідець важив, ну, типу, зовсім мало, з фурнітурою він там нуль п'ять нуль сім грама буде важити. Іноді це може бути в мінус, ця зайва вага. Тепер щодо вибору довжини поводків, якими ви будете користуватись. Якщо ловля у вас ведеться в середніх шарах води, де у вас, по суті, нема ніякого абразиву, ну, того, що називається коряги, дно з ракушками і так далі, єдиний абразив, з яким ви можете теоретично стикнутися, це щучі зуби. Відповідно, якщо ви ловите в цих середніх шарах води щуку, то ставите металевий повідець, як правило, невеликої довжини, ну, типу, окрім випадків з воблерами, там, де я казав, що він має бути мінімум дві довжини воблера. Так, в базі це п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів буде достатньо. Якщо ж мова йде про ловлю будь-чого, окрім щуки в цих середніх шарах води, то це флюровий поводок відповідного до умови задач діаметру і в довжині не більше тридцяти сантиметрів. Якщо ж вам доведеться ловити джигом по дну в тих місцях, де ви не розраховуєте на клювання щуки, то вам доведеться ставити більш довгі флюрові повідці. Якщо це жорсткі умови, де прям високо торчать над дном коряги, дуже крута зла бровка, то довжина може бути і метр, і півтора, і колись в мене в умовах доводилося ставити і навіть два з половиною метра флюра. В цьому випадку вам доведеться освоювати ще додатково і вузли, які дозволять вашій приманці вилітати нормально з цим повідцем через кільця, не стопорячись в цих кільцях, і потім на виматуванні так само не стопоритись в кільцях. Якщо цікаво, то знов-таки пишіть, будемо робити відео про всякі такі різні вузли. Якщо ж раптом у вас випав джекпот і вам потрібно ловити джигом по злому дну і при цьому щуку, вам доведеться стикнутися з комбінованим варіантом повідця, коли ви будете в'язати певну довжину потрібну флюорокарбона для того, щоб захистити ваш шнур від пошкоджень, а потім до нього в'язати, наприклад, короткий повідець, там, скрутку, ну, типу будь-що то, що ви вважаєте зараз за потрібне.
І тоді ви будете захищатися сумарно від обох типів абразиву. Такий тип ловлі хижака, як ловля на живця, також вимагає мати повідець. І оскільки наш живець довго знаходиться в полі зору хижака, то він має виглядати максимально природньо. Металеві варіанти роблять або малорухливим нашого живця, або він швидко гине, і тому це не класно. Я вважаю тільки флюр єдино правильним варіантом для ловлі на живця. Якщо ви ловите окуня, то це діаметри десь нуль двадцять два до нуль двадцять шість. Якщо ви ловите судака, то це десь нуль двадцять вісім - нуль тридцять п'ять. Якщо ж ви ловите щуку, там на жерлиці, кружки або на якісь інші донки, то від нуль сорок два - нуль сорок п'ять десь до нуль п'ятдесят п'ять максимум. Вага поводка також є дуже важливим параметром, особливо важливим для ловлі на ультралайтові типи приманок. Уявіть собі ситуацію, яку я досить часто спостерігав на берегах водойм. Є от людина з таким от повідцем, добре, якщо таким, а не з тим зеленим, яка пішла ловити окуня на маленькі оберталки. Але їй чомусь в магазині продали сталевий поводок. І у неї отак оце все виглядає. Добре, якщо цей повідець ще не погнутий, не виглядає, як я ж кажу, як поросячий хвіст. Як ви думаєте, яка вірогідність того, що у вас окунь на це клюне? Ну, коли його сильно багато, у нього інтенсивний жор, то, ну, типа, шанси є. І взагалі, якщо говорити про металеві варіанти поводків і не щуку, я передбачаю, що в коментарях мені можуть поднасипати дещо там обурень, що, мол, я ловив там і головня на метал, і окуня на метал. І я цілком в це повірю. Я стверджую просто, що якщо ви будете користуватися для не щуки флюром, то кількість ваших клювань і їх якість суттєво збільшиться. Ось і все. А там далі вибір вже за вами. Якось мені було цікаво дізнатися про вагу різних типів повідків, і я переважив все, починаючи від цього зеленого базарного, багатожильного і так далі, для того, щоб це було співмірне порівняння. Я взяв їх всі однакової довжини, п'ятнадцять сантиметрів, і дуже цікаві цифри для мене вийшли. Найважчим був оцей зелений базарний, вдвічі менше за нього важив багатожильний плетений поводок в варіанті один на сім жил, ще в половину менше від нього, тобто нуль тринадцять важив титановий. Ще в половину менше від нього важив повідець скрутка, десь нуль нуль шість, а флюровий без фурнітури в окуневому діаметрі, ну на нього ваги взагалі не зреагували, ніякої ваги мені не прописали. Це є досить показово і важливо. Чому? Тому що оце все ваше добро в ультралайтовому варіанті має бути на нормальному варіанті поводка. Тобто, якщо ви от бачите таку картину перед собою, це означає, що у вас е, неправильно, не гармонійно підібрана снасть, тому що під дією ваги вашої приманки ваш поводок сто відсотків має бути випрямлений. Якщо ні, то ви отримаєте якусь неправильну, непривабливу гру вашої приманки. А зараз, відповідно, переходимо до трьох базових правил підбору вашого повідця. Перше, ваш комплект має бути максимально гармонійним. Тобто, якщо у вас на шпулі намотаний шнур з розривним навантаженням п'ять кілограмів, а на узлі до вашого повідця він, відповідно, ще там слабіший буде, то вам варто підбирати повідець з розривним навантаженням близьким до п'яти кілограмів. Відповідно, фурнітура, яка буде на цьому повідці, теж десь плюс-мінус з відповідним навантаженням. Чому це важливо? Тому що я кажу, що вам важливо уникнути ось таких от речей, коли у вас неспівмірно, негармонійно підібрані ваші комплекти. Друге базове правило: при ловлі з великою кількістю обривів ваш поводок має бути максимально бюджетним, тому що при кожному зачепі відповідного обриві ви втрачаєте приманку, а також ваш поводок з фурнітурою. Відповідно, чемпіонами тут будуть або саморобний флюровий поводок, у випадку суперчастих обривів навіть взагалі без застібки. Ви будете напряму в'язати вашу приманку до вашого поводка. Або саморобна скрутка, так само без фурнітури. Ви будете використовувати петлю вашої скрутки замість застібки. Вони будуть беззаперечними чемпіонами. Третє правило – не економте на фурнітурі, тому що навіть найкращий титан або найкращий там за абразивостійкістю флюр е, будуть безсилими, якщо ви поставите на них якусь застібку, яка швидко поіржавіє, втратить міцність або не тримає заявлених параметрів. Друге, не додавайте додаткових непотрібних елементів фурнітури, тому, як я кажу, вже у нас на більшості оцих от середньобюджетних повідців стоїть вертлюжок. Він для дев'яносто дев'ять відсотків ситуацій є непотрібним, тому що єдиною глобальною приманкою, яка крутить ваш шнур на рибалці, є блешня оберталка. Відповідно, тільки для неї він реально і потрібен. Але якщо говорити про оці, які стоять на бюджетних поводках, вони є максимально нефункціональними часто. Тобто вони під навантаженням погано крутяться. Так, у вільному, скажімо так, польоті ще прокручується. Під навантаженням все одно бачите, що шнур крутить. Якщо вже дійсно треба ставити вертлюги, які вертлюги на сто відсотків, беріть щось такого типажа, це вертлюги на підшипниках. Вони ставляться найчастіше в хвостову лушпайку наших тейлспінерів, ну і можуть продаватися як окремий просто елемент фурнітури. Для оберталок буде топчик. Якщо говорити про мій особистий вибір повідків, він виглядає так. Я використовую титанові скрутки тільки в тих випадках, коли ловлю щуку твічингом. Тому що для інших випадків це занадто дорогий варіант повідків, щоб їх просто так банально обривати десь на джигові. Я використовую скрутки сталеві, як правило, для ловлі джигом щуки в місцях з абразивом і взагалі в місцях, де є багато зачепів і обривів. Я не використовую майже ніколи багатожильні повідці, оці тросики. Я не використовую вольфрамові повідці. Флюрові повідки різних діаметрів я використовую для абсолютно всіх видів ловлі, навіть по щуці. Коли хочу отримати додаткову парусність, довгу паузу на зависанні своїх джигових приманок, я використовую товсті діаметри флюра, це, як правило, якісь там топові санлайни.
Вони допомагають мені, ну, типу, нормально опирати щучим зубам. В мене середня кількість зрізів один-два за рік, рідко більше. Тому вже чи вам так користатись чи ні, вибирайте самі. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал, а також поділитися цим відео з друзями. Якщо хочете нових цікавих тем, пропонуйте їх в коментарях. Але при цьому не забувайте відпускати рибу, тому що щойно риби в наших водоймах стане мало, то всі ваші поводки, приманки, спінінги стануть нікому не потрібними. А за те, що ви мали можливість спокійно переглянути це відео і потім, можливо, піти і використати ці знання на риболовлі, дякуйте тим, хто вас захищає, а саме Зе Се У. Не зупиняйтесь, донатити і допомагати нашим захисникам. Всім пока і до зустрічі на каналі.